Яка краса прогулюватися таким двором. Вітаю вас, друзі, біля такої краси. Просто вийшли прогулятися. Це звичайна багатоповерхівка така, як у Кракові. Скільки? Один, два, три, чотири поверха. Тут живуть звичайні люди. Он сидить мій чоловік, відпочиває. І тут пахне хвоєю, так, як в хвойному лісі. І тут, кажу чоловіку, як класно живуть люди тут, як в хвойному лісі. Привіт.
Привіт. Бачила, як собачка пригнув на руки і сразу цілуватися лізе, свій писок суне.
Ага, бачила, бачила, хотіла якраз, думаю, от зараз зніму, як тебе собачка цілує. А, а, і не встигла, думаю, ой, як чудово, як же тут пахне хвоєю. Просто мирний літак по блакитному небу летить. Магнолія вже повикидувала майже квіти, так тепло, листопад місяць. Вон той собачка пішов, що тебе цілував.
Ага.
Гарно відпочивати, коли така погода. Вон як промінчик сонця б'є класно. Бачиш?
Бачу.
Ось і дивуюсь. Думаю, звичайний собі будинок. Звичайні собі люди живуть. І скільки насаджено хвойних рослин, для чого їхати десь на якийсь відпочинок, в якийсь санаторій. Якось отут, будь ласка, вийшов і хвойний аромат. Хво...
Та он на балкон вийшов би.
Да, на балкон, не тільки на вулицю, он балкон, і вийшов на балкон і собі вдихай хвойні аромати. Хочу показати, як магнолія, бруньки вже які на ній. Якщо буде отак тепло триматись, вона, напевно, розквітне. З кленів уже листячко пообсипалося. І там ялинок цілий ряд тягнеться.
І тиша, ніяких машин тут. І, ну, їздять навколо, і трамвай їздить тут поруч. А так собі люди живуть відпочиваючи. Так і ми, відпочиваючи, тут сидимо.
Відпочиваємо.
<laughs> Відпочиваємо. Відпочиваючи, відпочиваємо. Он, твій дружочок іде сюди знову. Отака, друзі, буває краса. Люди живуть і насолоджуються цією красою, і не треба нікуди їм їхати йти.
Ну, балкони бачиш.
Ага. Це звичайний під'їзд. Навіть у вазонах квіти чи дерева. Ліхтарі як позаплітав плющ. Ось якісь дерева ще тут ростуть у таких вазонах. І ось зупинка трамвайна. Вон як класно позаплітав виноград, дикий балкони.
І гаражі під домом.
Так якось багатоквартирний дом, а все як по-домашньому, да? Так уютно. Дуже уютно. Затишно. Затишно, затишно. Наче як ото приватний будинок і така краса. Вон уже дорога тут багато поверхівки далі такі. І цей ось чудовий будинок. І ось він уже трамвай. Ось цей будинок чудовий, зупинка і трамвай. І ось звідси цей красень будинок.
Я через дирку сюди входить.
Да. Зараз ми поліземо сюди ще через дирку, підемо там, де сиділи, між домами. Тут таке краса. І така як лазейка сюди до трамвайної зупинки між цими і цими будинками.
Краса яка. Лівою рукою отак. Біля цієї краси захотілося навіть, ой, поламала навіть трошки. Захотілося постояти. Небо, от подивись, як прапор України. Листочки жовті, а небо таке синє-синє. Ось тут така краса. От. Стою під жовтими листями з таким червоненьким відтінком і прапор України. І правда ж гарно тут. І знову цей будинок, який, де ми тільки що сиділи, знову він тут.
Да ні, це другий.
Це, це той самий. Той самий будинок, ці самі балкони. Все це саме. Просто ми вийшли з другого боку. Я тут не один раз ходила. Я вже знаю, я собі ходжу. А глянь, яка берізка така, як у нас під двором.
У нас під двором високий, стройний.
Да, вище ті, але ж бачиш, які вже золоті, золоті, золоті листочки. Ось яка вона краса. Головне вміти насолоджуватися цією красою. Бо якщо ми не вміємо насолоджуватися цією красою, то ми її просто не побачимо, цю красу. Так що, коли ми відпочиваємо, треба вчитись бачити небо, бачити сонце, оті промінчики ласкаві, бачити оцю красу і любити всю цю красу, що є навколо. Коли любимо красу, то й помічаємо її. Це просто <laughs> кущ кизильника. Ну просто він один росте. І як це гарно.
Одна веточка.
Та одна гілочка, а яка краса.
Так що вчимося цінувати, любити красу. Така просто йдеш по тротуару, а тут та краса. Ось кипарисовик, такий, як у нас вдома, росте. Я і кизильники посадила вдома також є, але були маленькі ще. Роблять сніговика із листів. Сніговик із гарних листів. Дитина з мамою ліпить. І буде краса. А скоро під ногами сніг буде так. Зараз листочки.
Якщо випаде, може і не буде.
<laughs> Може і не бути.